Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, настає час, як поступово знижується ціна на живу вагу, так як дивлюся і по коментарях, і в своїх відео, і в інших блогерів, що говорять, що ціна поступово-поступово падає. До якого рівня вона впаде, невідомо. З чим це пов'язано, що зараз закінчується трішки сезон попиту. Ми поки що цього на радість не відчуваємо. Замовлення за замовленням, замовлення йдуть, аби тільки встигали його робити. Так що ось такі справи, яка не може, так сказати, радувати ні вас, ні нас. Багато хто говорить, що час перекупів скінчився і так далі. Ну, це таке питання. Повірте, перекупу байдуже глибоко, по чому його купувати. Буде зрост ціни на живу вагу свиней, відповідно буде зрост ціни на м'ясо, сало і так далі. Так, знижується ціна на живу вагу. Ну, звісно, підзнизиться ціна і на м'ясо. Перекуп так чи інакше залишиться все ж таки при своєму заробітку. Так як ну, люди, хто цим займається, хто дивиться мене з перекупів, то ви розумієте, про що я говорю. І ці люди більш-менш поважають свою працю. На відміну від свиноводів. Свиноводи, як правило, звинувачують у всьому перекупів, такі пересяки, продають дорого, беруть дешево. Але ж ніхто вас <clears throat> не заставляє продавати живою вагою. У всіх є можливість зарізати і продати так же само м'ясом і забрати весь заробіток собі. Цього ніхто не забороняє, це дозволяється будь-кому. І навіть з точки зору законодавства це не заборонено. Домашній забій, якщо ринок продажі знаходиться до 50 кілометрів від місця забою, велком, як кажуть, вас чекають на базарі. Місць, як на сьогоднішній день, більше, ніж достатньо. Також інтернет в допомогу.
Ми на сьогоднішній день купуємо живою вагою, купуємо лише у свого сусіда, більше ніде не їздимо, ніде нічого не шукаємо. Поспілкувалися по кількості, що там скільки треба буде забирати. Прикинули, який інтервал між забоями нам потрібно поставити так, щоб нам його свиней вистачило, поки не виростуть наші свинки. Зараз підемо подивимося, які вони. І таким чином потім перейдемо на своїх на забої, також їх протягнемо і там знову будуть у сусіда. Ось так і будемо співпрацювати. Ніде не їздити, а то люди відразу спочатку дзвонять: приїдь, будь ласка, забери, ну хоч одного, двох, ну хоч що-небудь купи, а потім за спиною льють різного типу бруд. Ну, якось не хочеться. Ну, раз ви такі там розумні, хто там льє за спиною, то, як кажуть, ніж вам в руки, базар в поміч. Ну, це не те, щоб там, як кажуть, не я заберу, хтось інший забере, питань немає. Так чи інакше, рано чи пізно ви його продасте. Але за якою ціною ви продасте, все ж таки це буде ціна та, яка зазначена ринком. Ніхто вам більше не дасть. Ну, є недобросовісні, які намагаються видерти, як кажуть, подешевше, але не всі, далеко не всі. Я знаю дуже багато добросовісних людей, які займаються, купують через чесну точну вагу. Є ціна, не скидують ніяких 3% від ваги. Так же само працюємо і ми, і всі задоволені. І повірте, навіть тоді, коли ото період був, що свиней дуже мало, мені вистачало б де їх брати, дзвінки не зупинялися, постійно хтось дзвонить, щось пропонує. Так що проблем з цим немає, особливо в тих людей, які чесно цим займаються, є ціна, є ваги, і на цьому все завершилося. Ніхто нічого не видумує і так далі. На рахунок того, що люди, багато хто запитує, звертається у Viber, чи відправляємо вже нашу продукцію новою почтою, чи відновили ми відправки. Раніше трішки відправляли, потім зупинили, так як Наші сили, наші об'єми є, так сказати, обмеженими. Зараз працюємо над тим, щоб полегшити свою працю і збільшити об'єми продаж. Тоді будемо відправляти. На сьогоднішній день це не є можливо. Тут, дай Бог, забезпечити отут наших місцевих постійних покупців. Коли це буде, я обов'язково зніму на цю тему відео і тоді вже будемо більш детально показувати всі моменти переробки і так далі. Вже багато обіцяю, що будуть такі відео. Ну, поки що показали, можна сказати, лише тушонку. В майбутньому це все буде, тільки, ну, треба трішки зачекати. Як на сьогоднішній день воно все дуже, дуже і дуже добре продається свіжим м'ясом. І, виходить, якби не вистачає його для того, щоб переробити. Їхати десь закуповувати невзнайомих людей я не хочу більш, тому що люди різні, як є недобросовісні перекупи, так же само є і недобросовісні свиноводи. Різні моменти трапляються, і саме тому не хочеться знову до цього повертатися. Наші свинки на сьогоднішній день мають ось такі розміри. Трішки, бачите, ще зарано їх виводити на забій. Їм потрібно ще трішки попідростати. Вчора проводили забій, якось так воно все пішло, не проконтролював бункер. І вийшло, що сьогодні вранці виходжу, а він не те, що пустий, він вилизаний. То вони зараз один поперед одного ось лізуть до кормушечки, щоб встигнути накидати свій шлуночок. Але я думаю, якийсь ще місяць-півтора і вже будемо проводити власний забій. І тоді вже буде більш-менш краще і трішечки легше. І вже можна буде кудись ці кошти, які будуть зароблені за рахунок цих поросят, куди-то їх вкладати. Що стосується у нас безпосередньо на сьогоднішній день ціни на живу вагу.
То у нас ціна на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, залишається беззмінна. На сьогоднішній день ми купуємо по 90 гривень за кілограм живої ваги. А взагалі, наскільки ходять чутки по ціновій політиці, то на сьогоднішній день ціна 80-85 гривень за кілограм живця. Як на мене, то 80 це уже занизька, і тут уже якби варто задуматися, хто не зміг або не схотів, вірніше, здешевшувати, шукати альтернативу дорогому зернові, як чим це можна здешевшити, той буде в нулі, якщо буде знову ж таки продавати живою вагою. Хто буде все ж таки різати і реалізовувати самостійно, той буде завжди в плюсі, так чи інакше. Так що, друзі, ось такі справи, як кажуть, ринку наплювати на те, що по чому свиновод купив те зерно, скільки воно йому коштувало і так далі. Не буде свиней в домашньому господарстві, буде на фермах, і не перекуп диктує, по чому буде той перекуп брати з ферми чи не буде, це вже його справа. Мені б, якщо чесно, не хотілося б цього робити. І сподіваюся, що до цього ми не дійдемо. А там, як кажуть, час покаже. Будемо сподіватися, що ми до цих моментів вспінемо розвинути власне господарство для того, щоб проводити забої лише своїх поросяток. Так що, друзі, якось так. До речі, багато мені писали в коментарях, що чому я постійно знецінюю працю свиновода, якщо й сам тримаю, розумію, який це труд і так далі. Звісно, я й тримаю, у мене були свиноматки, і вони будуть у мене далі. І я нічий труд не знецінюю. І ні один перекуп не знецінює його, так як не ми встановлюємо ціни. Якщо в нас по регіону така ціна стоїть на закупівель, то й ми будемо брати по такій ціні. Це наш заробіток і нічого більше. Як кажуть, нічого особистого, чисто бізнес. Да? Так обично кажуть. І той же свиновод в більшій мірі він для мене ніхто, і коли в мене будуть якісь проблеми або були проблеми, до мене ж ніхто не приходить там, ну, блін, в тебе там засада, да, давай там я тобі віддам дешевше. Ні, цього ніхто не робить і ніколи не зробить. Кожен печеться за свій дохід, за свою сім'ю, і це нормально. Знецінюю не я, знецінює ринок.
А хто як буде працювати, хто як буде реалізовувати свою продукцію, це вже особисто кожного вибір. Як я вже в цьому відео сказав, ніхто не забороняє реалізовувати самостійно і ніхто тоді не буде знецінювати свій труд. Так як був такий випадок, до речі, хто намагається сам реалізувати, потім щось не виходить. Виявляється, що це не так легко, не так просто. Були навіть такі випадки, що спочатку мені дзвонить жіночка тут одна, забери кабанчика. Я приїхав подивитися, кажу, ні, на той період не було попиту на сало і кажу, я не візьму, бо він сальний. Та який він сальний, він м'ясний і тому подобне. Кажу, ні, мені не потрібно, мені не підходить. Я розвернувся, поїхав. Пройшов там певний період часу, дзвонить ця ж сама жіночка моїй дружині, каже, купи сало по 100 гривень. Ну, я не знаю, це треба було до такого додуматись, по-перше. Во-вторых, от і знецінення. Людина, щоб продати, згодна віддати навіть по 100 гривень уже готове сало. І що на цьому заробила? Да нічого. Так що не потрібно говорити, що перекупам все так легко дається і все так просто. Люди, хто спробував, той знає, що не все так легко і не все так просто. Але це можливо. Час роботи, напрацювання своїх клієнтів. Звісно, якщо ви тримаєте пару-тройку голів, то вони легко продаються по знайомим, сусідам і так далі. Коли у вас принаймні три голови в місяць, це вже потрібно трішки напрягтися. Ну, а там чим більше ви ріжете, тим більше потрібно напрягатися для напрацювання постійного покупця. Так що відповідь моя, як кажуть, вердикт такий. Я нічого не знецінюю, я говорю ціну таку, як говорять всі, і продаю тепер по тих цінах, як продають всі. Я почав цінити свою працю і ніяких знижок тепер не буде. Вам дякую за перегляд, всім на все добре, до побачення.